Всім привіт глядачам нашого каналу. Вітаю вас на Тернопільщині. У нас теж вже почався сезон баштаних. Поки що висіваємо ми не для себе, а на розсаду, на продаж на ринку. Обрали ми більш бюджетне насіння, тому що люди хочуть дешевої розсади. Їм не поясниш, що більш дорогий гібрид буде кращий. Але так як люди не знають, як правильно вирощувати, то бояться брати дороге, а хочуть попробувати щось дешевше, сортове. Тому ми обрали таке більш бюджетне насіння даної фірми, Ефіопку і колгоспницю. Ці сорти теж непогані. Ефіопку ми вже колись пробували. А також П'єло де Сапо нам лишилося з минулого року, пізня різдвяна диня. В минулому році вона була не дуже, скажімо так. Подивимося, як буде цей рік для неї кліматично. Можливо, клімат для неї в минулому році був несприятливий. Хочу сказати про насіння даної компанії. Багато було відгуків під відео під помідорами, що є багато пересорту в помідорах. На даний час я вам не скажу. Ми висівали всі ці види, які ми купляли, всі сорти, для себе знати, що буде. Можу сказати, що насіння даної компанії краще за насіння аграрної лінії. В аграрній лінії було багато погризеного мишами, навіть всякі гім'ячки були, сміття. В даній фірмі не знаємо, як по пересорту, але по якості насіння набагато краще. А таке насіння, як чері, ну не буду брехав, яке вже, бо не пам'ятаю саме чері, оброблено дуже гарним фунгіцидом, дуже якісно, так само і баклажан, дуже якісно оброблений. Скажімо так, якби не знав, що це більш бюджетне насіння, думав би, що це дуже хороший якийсь гібрид, бо дуже якісне оброблення. Так що лишимо ми для себе теж, не тільки будемо гібриди сіяли, а лишаємо ми всі види для пробу, щоб на осінь чи на кінець літа сказати вам, що в нас вийшло з даного насіння. Будемо куштували. Так що підписуємося. Чекаємо наступних відео, ставимо лайки. І всім гарного баштанного сезону.